Моє шанування на каналі Еспресо ТВ, як завжди, о цій порі щоденна програма «Хроніки війни». Почнемо її традиційно з нашої постійної рубрики «Щоденник АТО». Це добірка найсвіжіших та найбільш достовірних відео із зони конфлікту. Там сьогодні нарешті вдалося вирішити ситуацію з оточеним 32-м блокпостом в районі населеного пункту Сміле на Луганщині. Всі наші військовослужбовці, а це більше 100 бійців, були виведені із заблокованого району.
Привязывают к низу ее.
Тагил рулит. Два слова хотел передать. Товарищу Мотороле, Кире, блин, посмотрели ваше видео, улыбнуло по поводу того, что в терминале никого нету, в аэропорту украинских войск нету. Передаю вам привет. Просили флаг, вот он.
Кому нравится Россия, валите туда жить, если это красивая, хорошая страна. Оставьте Ukraine в покое, дайте нам жить спокойной своей мирной жизнью. Все равно вам нас не сломать никак. А тем, кто с нами, респект, привет и уважуха. И уважуха.
Это РГД-5 гранатка. Запал, подствольные гранаты.
Боевые 5,45.
Да, правильно. Запал.
В Донецькому аеропорту бойовики обстріляли позиції українських військових з артилерії, гранатометів і стрілецької зброї. Наші військові продовжують утримувати цей об'єкт під контролем. Обстріляні також прилеглі до аеропорту населені пункти Авдіївка та Піски. Крім цього, бойовики здійснили обстріли позицій сил антитерористичної операції у Донецькій області в районі міста Дебальцева, неподалік села Тоненьке, біля села Новокалинова та в районі селища Ольховатка Єнакіївської міськради.
Під час вчорашнього бою в районі Талаківки, Гнутово, неподалік Маріуполя, наші підрозділи знищили один танк та один автомобіль бойовиків. Терористи також понесли втрати у живій силі. Вчора ввечері відбулося відведення військовослужбовців з блокпосту номер 32, який розташовувався в районі селища Сміле. Відхід відбувався без втрат та разом із технікою та озброєнням. За попередніми даними, втрати на цій ділянці протягом часу протистояння, а саме з початку вересня місяця, становлять більше 10 осіб. На даний момент відбувається ідентифікація тіл загиблих та з'ясування долі декількох військовослужбовців, що офіційно вважаються зниклими безвісти.
Тут все ровны.
Которые что.
Тут нету такого, что командир, там, сержанты, там, то.
То есть тебя никто из военных не сливает, ничего. То есть у тебя есть подчиненный, один человек, который подчиняется и спокойно знает, что он тебя не сдаст ничего.
Ну,
То есть не сольет на задание там.
Ми продовжуємо програму «Хроніки війни» в ефірі на Еспресо ТВ. Ми вчора дивилися такий кліп, який наш товариш, волонтер, музикант, гонщик Олексій Мочанов зробив, заспівавши захисникам Донецького аеропорту прямо там, у терміналах, де йдуть бої, які вже стали такими символами цієї героїчної оборони аеропорту. Сьогодні пропонуємо другий кліп, який він запропонував шанувальникам своєї творчості, а також усім небайдужим. Давайте подивимося, що і як заспівав Олексій Мочанов і чим ілюстрував цю пісню.
Я смысл этой жизни вижу в том, чтоб, не жалея ни души, ни тела, идти вперед, любить и делать дело, себя не оставляя на потом, движение постигая красоту.
Окольного пути не выбирая, наметив самый край, пройти по краю, переступив запретную черту, не ждать конца, в часы уставив взгляд, тогда и на краю свободно дышишь, ведь пули, что найдет тебя, ты не услышишь, а остальные мимо пролетят, а остальные мимо пролетят. В кромешной темноте увидеть свет и выйти к свету, как выходят к цели. Все виражи, минуя на пределе, при этом веря, что предела нет. Не презирать, не спорить, а простить всех тех, кто на тебя рукой махнули. На каждого из нас у смерти есть по пуле. Так стоит ли об этом говорить? Не ждать конца, в часы уставив взгляд. Тогда и на краю свободно дышишь. Ведь пули, что найдет тебя, ты не услышишь. Остальные мимо пролетят. Остальные мимо пролетят.
Отака творчість Олексія Мочанова на пророчі слова, пророчий текст Андрія Макаревича. Продовжимо програму. Гість наш сьогодні на зв'язку нарешті з нашою студією скайпом, кандидат у народні депутати і командир вже не батальйону, а полку спеціального призначення МВС Дніпро-1 Юрій Береза з Дніпропетровська. Моє вітання. Пане Юрію, скажіть, чи чуєте ви нас? Наскільки у нас нормальний зв'язок із вами? Пане Юрію.
Да. Добре, добре, підожди, в мене просто скайп.
Юрій Береза на зв'язку із нами скайпом. Ми намагаємося встановити цей зв'язок. Пане Юрію, якщо ви нас чуєте, скажіть нам, будь ласка, щось, адже до вас є вже питання таке перше, як до бойового командира передусім, а не як до без 5 хвилин політика, члена парламенту. Пане Юрію, чи чуєте ви нас, чи можете з нами спілкуватися?
Я чую прекрасно вас.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на фронті, зокрема із підрозділами Дніпра-1? Була інформація, що вони були виведені звідусіль, окрім селища Піски, що під аеропортом. Яка ситуація вже не з батальйоном, а з полком з вашим?
Я можу прямо заявити, що стосовно полку Дніпро була спроба провокації стосовно того, що, значить, перше, дві роти полку Дніпро знаходяться, одна знаходиться по селищу Піски і аеропорт, вони розтягнуті, тримають правий фланг аеропорта. Друга рота розтягнута від Піски до Маріуполя, включно. Діє там в складі сектора М АТО, по АТО. Значить, перед виборами за 2 тижні були звернення від голів ОВК, які там існували чи йдуть по Донецькій області про допомогу в захисті, там, в обороні і підтриманні порядка. Значить, ці звернення були направлені на Міністерство внутрішніх справ. Спочатку там було добро, потім категоричне ні. І як показало потім, от я тільки повернувся з Донецька, з-під Донецька, з Пісок, і з Пісок в тому числі, включно до Великої Новосілки, я знаходився там практично 3 доби.
Ситуація дуже погана в тому плані, що на сьогоднішній день те, що, ну, чого я не очікував, про те, що ми здали людей, які нас повірили. Ми знову віддали людей отій банді, яка керувала Донеччиною на протязі 23 років.
Ви маєте на увазі вибори чи військову ситуацію на цих територіях?
Ми вибори, абсолютно вибори, абсолютно було здано командою президента. Я тепер наголошую і відповідаю за свої слова. Командою президента було здані всі виборці в Донецькій області. За рахунок, я думаю, те, що будуть намальовані відсотки блоку Петра Порошенка. Ви мене почули, Артем?
Я вас почув, але я спробую зрозуміти, що ви маєте на увазі. Ви маєте на увазі високий результат опозиційного блоку на територіях, де пройшли вибори у Донецькій області, чи ви маєте на увазі мажоритарників, колишніх регіоналів, які от майже повернулися до парламенту? Що саме ви маєте на увазі?
І те, і друге. Мажоритарники і мажоритарники спільно з високим відсотком опозиційного блоку. Це було зроблено штучно за рахунок каруселей, які, ну, продовжуються. Перше, це були змінені всі ОВК. Ви ж знаєте, так, в останній момент, буквально за добу, були змінені всі лояльні до української влади і взагалі до України керівники ОВК і члени ОВК. Це перше. Були поставлені ті, хто контролюються представниками Ахметова. І тут велика роль в цьому губернатора нового Донецької області. Було зроблено все, що ви навіть собі не можете, пан Артем, уявити, що було зроблено. Було зроблено на всіх ОВК, куди я заходив як кандидат в народні депутати, скрізь знаходились війська, які готові були стріляти по полку Дніпро. Ви знаєте, мені хотілося б подивитися в очі президенту і губернатору чи керівнику ОДА в Донецькій області. І хотів нагадати вибори президента. Коли тоді батальйон Дніпро проводив в 4 районах, тоді не була присутня ні міліція, яка стріляла нам в спини, ні військ не було на цих виборах, які тоді там займалися на блокпостах. Але ж вибори були проведені в 4 районах. Зараз я вам скажу, що практично на всіх ОВК діють, ну, просто страшнющі порушення з використанням адмінресурсу, точніше ресурсу грошей, підкупу і обдурювання.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, ви сказали, що була провокація щодо полку Дніпро-1 вчинена перед виборами. В чому вона полягала? У відведенні підрозділів з якихось районів чи просто, ну, скажімо так, у такому ставленні, можливо, до вас як до командира, який там перебуває в лавах політичної сили, скажімо так, іншої, ніж там президентська політична сила. В чому саме була ця провокація? Розшифруйте.
Я дуже просто розшифрувати. В кожній будівлі ОВК знаходились представники від 3 до 10 структур військових, які мали наказ стріляти в бійців полку Дніпро при тому, якщо вони з'являться на ОВК. Уявіть собі, от коли я з'являвся, я один як кандидат в народні депутати з'являвся на те чи інше ОВК, тільки після розмови, коли я пояснював, що полк Дніпро не приймає участь ні в провокаціях, ні в яких. Давайте так, кому це вигідно і хто за цим може стояти, можете зробити ви самі і глядачі. Але я підтверджую, що на кожній із 7 дільниць, що я був, практично військовики і міліція були заряджені на те, що в разі знаходження полку Дніпро або заходження полку Дніпро на ОВК, вони готові були відкрити вогонь. Для мене це незрозуміло. Ми не приймаємо, полк Дніпро не приймає участь в політичних ніяких моментах і акціях. У нас призначення припинення терористичної діяльності і зачистка певних територій. І більше нічого. Крапка. Ніяких політичних іграх полк Дніпро не приймає участь.
Пане Юрію, ну добре, що вийшло без стрілянини. Напевно, це можна списати на передвиборчу боротьбу, так, і на певні такі політичні ревнощі, скажімо, там, влади і до вас особисто, і до там політичної сили, з якою ви разом. Ми вчора говорили тут в цій студії з Семеном Семенченком, командиром Донбаса, який також разом з політичною силою потрапив до парламенту, про те, яка буде доля не скільки командирів, які пішли зараз у Верховну Раду, скільки їхніх підрозділів, їхніх людей, їхніх, по суті, бойових одиниць. Чи не буде похід командирів такий масовий, адже не тільки ви, Береза, і Білецький з Азова у парламенті, Тетерук у парламенті, ваш колега, Семенченко у парламенті, Мельничук з Айдару у парламенті, багато ротних, один ротний з Айдару обрався по 22-му окрузі в Луцьку, там з мінімальною перевагою 25 голосів. Чи не буде цей...
Я його підтримував, до речі. Я його, до речі, підтримував, я їздив, підтримував його.
Так, чи не буде оцей масовий похід командирів бойових у парламент квитком в один бік? Ми втратимо командирів і, можливо, на жаль, їхні батальйони, ну, як бойові одиниці, так? А можливо, не отримаємо політиків ефективних і хороших. Є такий ризик?
Давайте почнемо з того, що я ще не визначився, чи я поміняю посаду командира полку на депутатське крісло. Я до кінця ще не визначився, особливо після останніх подій.
Від чого це залежатиме?
Це буде залежати, вперше, якщо я дійсно повірю і буду бачити, що я зможу з моїми побратимами прийняти низку дуже важливих для, як на мою думку, для країни законів. Перший закон про створення національної української армії, другий закон про створення української національної міліції-поліції, третій закон про створення української армії, четвертий закон про відновлення ядерного циклу на території України і відновлення ядерного озброєння, і п'ятий закон про визнання учасників Третьої світової війни, яка зараз відбувається на сході України, воїнами визвольних змагань за державу Україну і прирівнювання їхнього статусу, ну, до самого найвищого, який може бути. Це 5 законів. Я побачу, що реально зараз в парламенті є достатньо політичної волі для того, щоб реалізувати, тоді я буду в цьому парламенті. Якщо ні, мені там не буде що робити.
Скажіть, будь ласка, все-таки на попереднє питання дайте відповідь. Масовий похід командирів і батальйонів, і не тільки, і менших, скажімо так, керівників, офіцерів у парламент, чи не зіпсує боєготовність їхніх підрозділів більшості добровольчих? Чи не втратимо ми, по суті, ці батальйони разом з командирами, які зайдуть у парламент? Не про вас взагалі, про багатьох.
Пане Артем, я готовий тільки відповідати в першу чергу за полк Дніпро. Полк Дніпро є, був і буде. Що стосується інших підрозділів, я думаю, що це все ж таки треба ставити питання особисто командирам. Можливо, десь це втратиться, можливо, десь якась частина підрозділів, де не є командир, де не підготував собі достойну заміну, можливо, десь пройдуть втрати. Але взагалі наявність цих людей в парламенті, я все ж таки вважаю, що це більше добро для України, навіть з втратою частково боєготовності окремих підрозділів, це більше добро для України, чим наявність там, вибачте, вілкулів і оцієї сволоти всієї іншої, що зараз заходить під егідою опозиційного блоку.
До речі, ви колись пообіцяли ледь не насильницькі дії щодо них вчиняти вже у парламенті. Вони змінили свої позиції? Може...
Ні. Значить, я відразу вас перебиваю і доповідаю. Кожен, хто голосував за закони 16 січня, Я обіцяю, з кожного я зроблю Кутузова. Я пропонував і пропоную їм відмовитися від мандата, іти на передній край, на протязі 30 діб довести, що він достойний захисник цієї держави, де він хоче балотуватись і бути депутатом, представником народу. І потім я готовий говорити і ставати колегами з тими панами. До тих пір, поки вони не викупили кров'ю те, що вони наробили 16 січня, я зроблю все, щоб ці люди навіть не прийняли присягу. Крапка.
Пане Юрію, якщо дуже коротко, яку прогнозуєте ситуацію розвиток на фронті з огляду на те, що днями має бути узгоджена розмежувальна лінія, так звана, яку має бути затверджено вже сторонами згідно мінських домовленостей, і долю Донецького аеропорту у цьому зв'язку, яку ви бачите, який став вже таким своєрідним символом героїзму і такої військової доблесті української армії?
Ой, Господи, ви ж знаєте, про що я боровся. От саме слабе місце нашого президента – це військова лінія, на превеликий жаль. Це Гелетей, Муженко, Литвини, певна плеяда таких генералів, які заплювали або задурили очі пану президенту. І я, ви знаєте, я прогнозую, коли ця лінія буде оголошена і почнеться якась така демаркація, я не виключаю з нашого боку військовиків, добровольчих загонів, певна реакція. Ну, я хотів би все ж таки дочекатися і побачити, що це означає.
Дякую. Юрій Береза, кандидат у народні депутати, без 5 хвилин народний депутат і командир добровольчого полку спеціального призначення Дніпро-1, був гостем нашої програми на зв'язку скайпом з Дніпропетровська. Дякуємо вам, що були з нами. Дякуємо нашим глядачам, що були з Еспресо ТВ. Залишайтеся і надалі, буде ще цікавіше. До побачення.